Доброго дня.
Е, учням, вчителям, журі, радий, радий вас всіх бачити на майстер-класі. Мене звати Дробот Олександр Ігорович, хто мене не знає, я з Кіровоградської області, вчитель інформатики. А тепер давайте з вами чуть-чуть розігріємося перед початком. Всі ви знаєте, напевно, інструмент анотації. Будь ласка, використайте інструмент анотації, покажіть мені, наскільки ви готові до цього майстер-класу, з яким ви настроєм до мене сьогодні прийшли. Де цей інструмент анотації? Він знаходиться у вас вгорі, там, де написано You Screen Sharing, там стрілочка вниз і на Annotate, якщо у вас англійська версія. Буде така стрілочка, там, де у вас зелена полосочка. Ем, отакого формату вона, звісно, ви не бачите. Отакі штучки нам треба. Коментування, анотацій.
Нам недоступно, напевно, таке меню.
Недоступне таке мені. Дуже шкода. Давайте тоді просто в чат. В чат мені пишемо котик один, два, три, чотири, п'ять, шість. В чат пишемо номер котика, який вам співпадає з вашим настроєм. О, бачу котик шість, молодці, котик три. У нас навіть котик три є. Великі молодці. Один. <laughs> Я зрозумів, дехто навіть здивований. Так, якщо у нас є сердиті коти, після майстер-класу підіть, на, зробіть собі чай, і вам покращиться настрій. Тема сьогоднішнього нашого майстер-класу – це алгоритми і програми в п'ятих класах. Що ж це таке? Давайте будемо, я, як я це роблю. Під час своїх уроків інформатики я особливо в цьому році почав використовувати такий інструмент, як ціле покладання, таку вправу. Що, що ми цим робимо? Давайте з вами глянемо на зразок за посиланням. Також я копіюю вам це посилання. Заходьте, використовуючи свій обліковий запис Google, не бійтеся. Включаємо мікрофон і тепер давайте поспілкуємося. Наприклад, у нас система команди і виконавця. Система команд виконавця. Да? Отака тема в нас є. Скажіть мені, будь ласка, які ми можемо поставити цілі на урок перед дітьми?
Будь ласка, активно, включаємо мікрофон, не боїмося, спілкуємось. Які теми ми можемо використовувати? О, які цілі ми можемо поставити? Наприклад, я використав перша навчальна ціль – створювати виконавців. Що ще ми можемо поставити перед дітьми?
Аналізувати, хто виконавець, а хто е, вику... зараз.
Навчитися аналізувати, да?
Навчитися аналізувати.
Вати. Да. Ще що ми можемо навчитися? Наприклад, створювати команди, да?
Створювати систему команд.
Навчитися створювати, ну, в даному випадку навчитися використовувати систему команд. От, наприклад, є така вправа, і ви, як майбутні, наприклад, педагоги, повинні її використовувати, якщо у вас є якесь бажання для цього, якщо ви бачите цю доцільність. Я цю вправу використовую як одну із форм формального навчання. А тепер дивіться, ми поставили перед собою цілі, і в кінці уроку, використовуючи дублювання стікерів, ми ставимо, наприклад, я учень один відпрацював першу мету на сто, на сто відсотків. Будь ласка, використайте дублювання, поставте, начебто ви учень. Зрозуміло, да? Тут ось у нас є критерії, за що і навіщо ми ставимо ці стікери. Таким чином, ми бачимо прогрес, і діти самі себе контролюють, самі собі дають відповідь на запитання, зрозуміли вони цю тему, не зрозуміло і так далі. Все, дякую. Ми з цією вправою закінчили. Я її закриваю. Тепер перейдемо до наступного. Щоб уроки були цікавими мої, я роблю все можливе для цього. Наприклад, придумую цікаві всілякі вправи. Дуже важливо для цікавого уроку це мати творчий підхід до нього. Давайте глянемо вправу, яку ми зараз з вами виконаємо. Всім вам треба буде зробити таку програму. Що ж вона робить? Коли ми нажимаємо зелений флажок, зверніть увагу на нашого котика. Скажіть, будь ласка, вам цікаво було виконати таку вправу?
Да.
Да, давайте ми це зробимо. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен сайт Scratch. Сайт Scratch. Переходимо всі на, за цим посиланням. Далі, на сайті Scratch ми вибираємо вкладку «Створити».
І виконуємо наступні дії. Уже кіт у нас є. Давайте ми його поставимо чуть лівіше. Переносимо, намагайтеся повторити за мною. Далі нам треба така група команд, як події. Використовуємо, коли флажок, коли прапор натиснуто. Далі нам потрібно перемістити його в цю позицію. Група рух переміститися, наприклад, в даному випадку ми використовуємо саме ті команди, які вже автоматично підбирають нам позицію по X і Y. Ми переміщуємося сюди. Наступний елемент, давайте подивимося. Я тут використовую повернутися в напрямку. Неважливо, в якому порядку вони в даному випадку будуть робитися. Чому я використовую повернутися в напрямку? Якщо ми будемо робити по колу, нам треба зробити такий елемент, щоб начебто він рухався по колу, а для цього нам треба із самого початку, щоб виконавець ішов уже начебто по колу. Начебто ми використовуємо повернутися, шукаємо в напрямку блок на тридцять градусів, визначаємо це, використовуємо цей блок. Наступним блоком у нас буде переміститися, не переміститися, а нам треба буде повторити тридцять разів. Використаємо повтори тридцять разів. Що ми будемо робити ці тридцять разів? Ми будемо переміщуватися на певну кількість кроків, наприклад, на двадцять п'ять кроків, і робити поворот на п'ятнадцять градусів. Да? Але це нам нічого не дасть. Наш кіт просто буде ходити по колу. Щоб реалізувати це завдання, нам потрібно виконати, використати таку групу команд, як створити клон з мене. Використовуємо створити клон з мене. Далі, коли я починаю як клон, я роблю такі наступні команди. Мені потрібен цикл завжди. Завжди шукаємо, де він в групі керування. Завжди. І що нам потрібно повторити завжди, як ви думаєте? Давайте підглянемо, що нам тут потрібно. Давайте попрацюємо разом. Які групи я тут використав? Зверніть увагу. Яка перша?
Ну, групи рух, рух і вигляд.
Е, ні, вже коли я починаю клон, що я використовую? Зверни, будь ласка, сюди увагу. Ось ось сюди. Це вже як клон, я вже пояснюю, що клону робить. Тобто ми з клона використовуємо групу як клон.
Зациклюєте.
Да, зациклюю.
Вказівник використовуємо.
Я його зациклюю, і що ми робимо саме? Ми перше, ми слідуємо за вказівником. Що це значить? Він не буде рухатися, він буде тільки дивитися на вказівник.
І що нам іще потрібно? Нам потрібно, щоб, як у нашому прикладі, дивіться, він змінює колір. Де він це робить? Він робить це в постійному циклі. Він завжди змінює колір на двадцять п'ять, і ми це зробимо те саме. Зробимо змінити ефект колір на двадцять п'ять в ефекті в групі команд вигляд. Так, що ми бачимо? Ми можемо запустити наш проект. Все працює, але нам заважає наш кіт, да, який є основою для цих всіх шаблонів, для того, щоб зробити. Що ми повинні зробити для цього? Ми повинні його сховати після того, як ми виконали завдання. І так як ми його ховаємо, наша програма запам'ятовує цей процес і не показує його спочатку. Нам треба показати в самому початку програми. Давайте потестуємо. Запускаємо. Все, наш кіт заховався. Ми виконали. Скажіть, будь ласка, у вас вийшло те саме?
Ну, майже.
Так.
Ну, майже. Нічого страшного, якщо щось не не виходить. Я вам залишу це посилання. Тримайте його в чаті. Ви зможете його завжди доробити. Воно відкрите для вас. Далі. Що я ще від вас би бажав? Після того, як ви виконаєте завдання, оце, на, під час майстер-класу або в кінці майстер-класу, я хотів би, щоб ви просто скопіювали і надіслали мені фотографії екрану результату вашої роботи. Просто відкрити це посилання в сусідньому віконечку, і коли закінчиться, скинете сюди свої роботи, які ви змогли виконати. Далі. Що ще я використовую під час навчання цієї теми? Наприклад, ще дуже сильно я полюбляю критерії оцінювання. Під час уроків я дуже часто люблю повищувати рівень складності, навіть п'ятий клас розв'язує деякі теми наперед, це для їхнього, для їхньої цікавості. Да? І, наприклад, завдання є. Отаке завдання на Ютубі. Діти можуть його переглянути, але це ми його подивимося в кінці. Я відкриваю готовий проєкт. От гляньте, будь ласка. Що ви про нього скажете? Яке перше враження? Ярослав, що скажеш? Як тобі?
Цікавий малюнок.
Е, в с- в якому сенсі, але якось дивно тут побудовано все.
Так, воно якось дивно, але це дуже класний приклад для того, щоб навчити дітей деяким пов'язаним подіям, наприклад, наперед ми учимо дітей для того, щоб вони могли створювати якісь цікаві круті проекти. Наприклад, змінюємо голову при натисненні на кнопку. І ми можемо скомбінувати будь-якого виконавця пропорційного, непропорційного. А якщо у вас іще є фантазія, ви можете зробити його настільки красивим або некрасивим, наскільки вам є бажання. Тобто він універсальний, цей дизайн, діти можуть виконувати це завдання зі своїми там до, до налаштуваннями. Але задача, суть цього задачі – це завдання на самостійне опрацювання, на дослідження, на намагання зрозуміти, як воно працює. Для цього я створив відео, по якому діти можуть повторити його, і ви зможете також. Там все, все дуже добре розписано, що за чим іде. І наступний елемент. Після того, як ми продивилися програму, що вона робить, як вона виконує, ми можемо з вами придумати її критерії оцінювання. Давайте разом з вами ще раз глянемо на програму. Ми бачимо, що вона змінює очі, змінює колір, змінює руки, змінює ноги. А тепер представте ситуацію. Дитина сидить вдома і їй потрібно виставити собі оцінку за цю роботу, яку вона зробила. Давайте ж ми з вами сформулюємо критерії. Переходимо за посиланням, яке я вам тільки що скинув. Виберіть собі один із варіантів і напишіть свій критерій, скільки ви балів за що б надали. Наприклад, перший я за взагалі створений проєкт, що дитина молодець зайшла, створила, я вже можу поставити один бал. Так. Всі ж можуть редагувати. Заходимо, двічі клацаємо лівою кнопкою миші, ви можете вписати текст. Або давайте кажіть вголос, які критерії ви б надали. Яніна, який би критерій ти додала до цієї роботи?
Я навіть не знаю, я ще не придумала.
Ну, наприклад, ну, зверни увагу, у тебе є це зображення, да? І дивись, зверни увагу, у нас є блок об'єктів, які ми там, ось у нас були групи об'єктів, да? Ми тут використовуємо цілу групу об'єктів. Да, за їхню наявність можна дитині поставити якусь оцінку?
Звичайно.
Ну, наявність, наявність блоків, а, наявність об'єктів. Але скажіть мені, наявність простих об'єктів, чи ми конкретизуємо завдання і вказуємо, що це повинна бути наявність конкретних об'єктів як по зразку?
Можливо, якщо дитина хоче проявити креатив.
Віталій. Наявність об'єктів як по зразку. І скільки ми балів за це, Ярослав, поставимо?
Ну, по одному, я думаю, за все.
Да, хтось видалив мені роботу, або хтось її перемістив.
Це було цікаво. Гарний досвід. <laughs> Наявність об'єктів. І скільки ми поставимо балів?
Давайте три.
Наявність об'єктів за те, що дитина намалювала їх, три бали. Ну, це при умові, що вони відповідають зразку. Таким чином, різноманітність кольорів. Ну, хто це зробив, не, не геть згоден, тому що різноманітність кольорів – це не основа цієї задачі. А саме повторення, наприклад, команд, відповідність команд і їх опрацювання. Тобто ми можемо такі критерії їх описувати. І разом з вами, наприклад, зверніть увагу, ось у нас виділений перший об'єкт, да? Відповідність команд певному об'єкту, які повинні виконуватися, і що воно все працює. Тобто найбільшу оцінку ми можемо поставити за те, що взагалі програма працює, як нам потрібно. Так, цю вправу зрозуміло, я її також закриваю. Це я закриваю, це я закриваю. Зрозуміло. А тепер я хочу познайомити вас зі своїми напрацюваннями, які я можу з вами поділитися. Перші напрацювання – це в мене по скретчу. Дуже велика кількість. Ну, не знаю, може і не дуже велика кількість. Я ними постійно займаюся, творчі натхнення звідсіля беру. І ми разом з дітьми створюємо багато цікавих проєктів. Наприклад, самі яскраві проєкти – це космічний антимусор, наприклад, проєкт, який пішов на конкурс, на всеукраїнський. Ви можете переглянути його. Вам буде цікаво дізнатися. Він повністю з відкритим кодом. Тут музика є, все, що потрібно. Але ми його роздивлятися детально не будемо. Якщо у вас є бажання, зробіть це після майстер-класу. Він займає дуже багато часу, просто проєкт гігантський. Давайте ми просто переглянемо код. Ось все, тут просто ціла селена команд. Зараз би зі своїм досвідом я багато би що поміняв, але маємо, що маємо. Наступний. Маю YouTube канал. Можете мене знайти. Тут деякі посилання є, багато чого було видалено, але є деякі корисні посилання, наприклад, як інструкції для активації аккаунту Microsoft, пару, декілька відео по Scratch, можете їх використати. А також маю приклади роботи учнів, ми готували їх на олімпіаду. Діти самі розробляли, розробляли проекти, а також ми записували відео, що це проект може робити. Наприклад, цей космічний антимусор, це була розробка проекту Бичкова Івана, і він про нього розповідає. Тут три слова можу сказати. І так само Шевченко Андрій.
Ой, я сподіваюся, вам зі мною було цікаво, інформація була корисна. Можете використовувати ці всі напрацювання. І зараз разом з вами я бажаю, щоб ви відкрили свої телефони, відсканували ку ар-код і при-, прийняли участь в опитуванні. Можете всі, і журі також може це зробити. Ваше враження від мого виступу. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, все вам сподобалося, все було корисно і де-, дещо для себе ви можете взяти.